Сумщина, як ніхто, знає, як в таких умовах систематичних обстрілів ракетами, авіацією, артилерією тяжко забезпечити життєдіяльність громад, захист цих громад. І особливо це сталося після масованого удару і знищення енергетичної системи Харківщини. Тому ми разом з Харківщиною пліч-опліч сьогодні знаходимося тут, допомагаємо громадам Харківщини в цих непростих умовах забезпечити життєдіяльність основних об'єктів критичної інфраструктури, щоб населення Харківщини не страждало від відсутності електрики. 18 громад прийняло участь у цій акції надати світло Харківщині. Це Шосткінська, це Ахтирська, Королевецька, Ямпільська, Глухівська, Сумський район приймав участь. Все віддали, передали.
Да. Знаємо. Знаємо.
Будемо ще збирати потихеньку, тому що розуміємо, що треба. Це генератори, це накопичувачі енергії, це пальне, яке конче необхідно сьогодні для громад. Це все ми сьогодні привезли.